Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується народна депутатка України Вікторія Сюмар. Вітання, пані, пані Вікторія.
Вітання.
Пані Вікторія, хочемо з вами обговорити резонансну справу стосовно е, взяття під варту розвідника полковника ес бе у Романа Червінського. Знаємо, що вчора Шевченківський суд Києва взяв його під варту без застави на два місяці, нібито через обстріл аеродрому Канатове з боку рашистів, нібито він якимось чином тут причетний. Як ви можете прокоментувати це, це рішення? Ну, для багатьох в Україні це стало шоком. Людина, яка дійсно, можна сказати, була причетна до ліквідації таких рашистських найманців, як Гіві і Моторола, людина, яка намагалася вивести на чисту воду вагнерівців і затримати їх в Україні, але, на жаль, знаємо, що Вагнергейт якраз теж був провалений і теж завдяки пану Червінському це стало відомо громадськості. На даний момент і бачимо, що його судять за, ну, якийсь, можна сказати, надуманою якоюсь справою. Як ви розцінюєте цю ситуацію?
А, ну, ви знаєте, я думаю, що ви багато відповідей вже дали постав-, поставленому запитанні. Тут е, м, треба відмітити декілька важливих речей. Перше, е, це перший такий судовий процес над військовим, за умовно кажучи, його діяльність військову. І за ним точно будуть спостерігати от вся та мільйонна армія військовослужбовців, для яких цей процес є знаковим. Тому що пана Червінського звинувачують сьогодні, що саме його діяльність, а саме спроба там заангажувати російського пілота, щоб він провіз в Україну, там прилетів літаком, от, і той літак ніби залишив в Україні, тобто, ну, це така нормальна діяльність розвідувальна, яку часто практикують насправді спецслужби в умовах війни. Я не знаю там деталей домовленостей, але очевидно, що там малося на увазі якесь винагородження цього пілота і щось таке інше. Але врешті це закінчилось бомбардуванням аеродрому тієї точки, яку розвідники українські вказали. Так, це була ем, провалена операція де-факто, але, ви знаєте, в умовах війни провалених операцій надзвичайно багато. Надзвичайно багато, всі це розуміють. І я сьогодні писала про те, що якщо військовий іде штурмувати позиції, він втрачає техніку, втрачає людей і мети, то невже це теж можна трактувати як діяльність, яка призвела до втрати матеріалів і, значить, людських жертв, як це сьогодні суд е, намагається трактувати. І, очевидно, суд навіть бачить підстави в цьому звинуваченні, якщо е, він виносить рішення про тримання під вартою впродовж шістдесяти днів. Тобто дуже важливо зрозуміти, що це перший е, такий прецедент, і він є вкрай негативним е, для українського війська, для що фактично будь-яка військова діяльність, да, сьогодні вона буде, ну, ми, ми кажемо, наша судова система каже, ваша діяльність на війні, вона буде е, під таким мікроскопом, і будь-кого з вас можна притягнути до відповідальності. Вкрай поганий сигнал. І я думаю, що продиктований він насправді бажанням е, ну, політичної розправи, політичної помсти е, за людині, яка, власне кажучи, виводила е, там на світ Божий, е, в публічну площину, от якраз Вагнер геть. Але, ви знаєте, тут треба бачити не тільки от якісь, знаєте, приватні дрібні інтереси, а треба бачити і можливі наслідки, які можуть бути на порядок глобальніші, ніж якась там політична помста.
На вашу думку, то які ці будуть наслідки? І також цікаво, чи мали ви можливість переглянути інтерв'ю пана Червінського Цензору точка нет, де він, ну, дійсно, можна сказати, назвав багатьох зрадників, які досі, чи агентів Кремля, які досі залишаються у нашій владі.
Ви знаєте, він назвав якраз про тих, про ті речі, які е, суспільство щодо яких вимагає відповідей. Е, чому там немає розслідування, чому немає висновків, тому що якщо, власне кажучи, йшлося про непідготовку до війни, то треба хто винен в цьому, оскільки якщо ці люди залишаються досі при владі, то, можливо, воно досі шкодять Україні. А до, припустити таку шкоду, ну, це було б, напевно, і злочинно далі тягнути з цим всім. Тобто він ставив дуже серйозні питання і про мости, які там не були взірвані через вказівку конкретного державного органа, і дуже важливо зрозуміти, а хто таку вказівку давав. І, ну, багато інших речей, про, ну, щодо яких, ну, точно відповіді потрібні, і чим раніше вони будуть, тим краще насправді для країни. Бо треба зрозуміти, що ці питання настільки глобальні, ну, вони не лишаться без відповідей, так? Тому я думаю, що він є потенційно надзвичайно важливим свідком, який може свідчити у цих справах, і саме так його треба розглядати. І коли таку людину закривають за грати, яка дає відповіді на суспільно важливі питання, це взагалі можна трактувати теж як злочин, якщо справді йшлося про політичне замовлення для конкретної судді, яка вже була відома тим, що вона там закривала якісь справи одного з заступників голови Офісу президента.
Пані Вікторія, ну а от чи не може так трапитися, про що, до речі, в інтерв'ю пан Червінський теж згадував, про те, як відправили під Бахмут, і де загинув автор записів Єрмака Дмитро Штанько, чи не, на вашу думку, і ви теж сказали, що це може бути свідок, чи не ліквідують його як такого свідка, ну, хоча вже випадки, на жаль, такі в нашій і воєнній історії були.
Ви знаєте, ну, коли людина перебуває за ґратами, то ми мали дуже різні досвіди в українській історії, коли там і в дворі суду людей стріляли, да?
Так.
Коли в країні війна, то все може бути, безперечно, цього не можна виключати, тому я якраз наголосила на цінності його як свідка у тих речах, про які він публічно сказав. Тому, безперечно, це такий дуже важливий кейс для влади сьогодні. Я взагалі, ну, страшенно здивована, що починається такий процес в умовах, коли країна готується до контрнаступу, коли війна в абсолютно повному розпалі, от, і кінця і краю поки що не видно, на превеликий жаль. І коли військові, ну, точно мають почувати себе, ну, знаєте, елітою країни, коли ставлення повинно всіх державних органів бути до військових саме таке. Замість цього вони спостерігають за політично мотивованим процесом над своїм колегою, над військовим, над полковником, відомим, який справді в значущих речах був, і його закривають, запроторюють за грати. Непоганий. От він для деморалізації війська абсолютно працюючий, але він точно ніяким чином не піднімає бойовий дух і не показує, що держава шанує своїх захисників. Тому що, знаєте, <clears throat> після війни насправді кожному поставлять запитання, що ти робив і що ти зробив для України. І люди, які, безперечно, знищували противників, які були причетні до таких важливих військових операцій, ну, це, це точно має бути визнання, а не розбір невдалих їхніх операцій. Так що думаю, що надзвичайно уважно військові спостерігають за цією історією і вважають це помилкою влади і а, помилкою, яка, ну, на, на жаль, витягнула назовні от якраз всі ті питання, про які ви сказали, яка витягла назовні питання, якщо його вже можна зараз судити за невдалу операцію, то чого їх не можна розслідувати, притягувати до відповідальності в контексті непідготовки до війни і злочинів, які фактично відбулися в перші дні війни, це там захоплення всього півдня там за три дні. То все виникаючи абсолютно питання. Якщо є цей процес, то чому немає цих процесів? Думаю, що це така скринька Пандори, яка сьогодні не буде сприяти для єдності країни, що є важливим.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, то хто ж таки вирішив звести ці рахунки з полковником Червінським? От ми, зокрема, знаємо, що головний редактор «Цензорнет» і, і один із таких провідних журналістів України Юрій Бутусов е, говорив про, про це, що Офіс президента намагається якось знищити чи забрати е, з поля зору полковника Червінського. Зокрема, він був і на суді, де обирали запобіжний захід. Він навіть подавав заяву, в якій зазначав, що має бажання взяти на поруки полковника. І от, власне, питання, ну, кому це потрібно і чи ми дізнаємося в короткостроковій перспективі, хто ці люди?
То ви знаєте, давайте поставимо відзворотнє питання. А хто сьогодні в Україні може здійснювати ось такий от контроль над політи... над правовими силовими структурами? Отут від, від цього, да, давайте підемо.
Угу.
Знаєте, я взагалі вважаю, що в нас в умовах цієї повномасштабної війни є єдиний, по суті, владний інститут, який зберіг свою впливовість і який керує сьогодні процесами. І так, він називається Офіс Президента України. Звичайно, якщо ним досі керує пан Єрмак, то, ну, очевидні речі, якщо Вагнергейт це була справа пов'язана зі звинуваченнями пана Єрмака, то, напевно, є абсолютно логічним, що він може бути найбільш зацікавленим в цьому процесі. Недалекоглядному, знову-таки повторюю, стратегічно проблемному надзвичайно для влади, дуже такому тактичному, вузькому, особистісному, але, ну, я думаю, що це якісь очевидні речі, які просто випливають з банальної логіки. Якщо це не так, якщо це не так, то очевидно, що влада би, ну, ну точно не мала би, мала би висловити.
Угу.
Влада сьогодні мовить Мар'яна Безугла, яка є головою комісії парламентської з питань е, Вагнергейту, е, і яка зараз бігає по всім коментарям і безумовний злочинець, який там трешову ситуацію е, спричинив, чим фактично підтверджує версію, що за історії є влада. Тому, ну, хотілося б, звичайно, почути ці коментарі е, представників Офісу, безперечно.
Ну і останнє питання, пані Вікторія, дійсно ганебна така ситуація, коли людина, яка могла би бути дуже корисною на фронті, при контрнаступі буде перебувати за ґратами, а водночас людина, яка привела до влади, поставила на посади агентів і зрадників, те, як пан Баканов, невідомо де, і досі його не розшукують і не взяли під арешт.
Питання по Баканову будуть виникати постійно, питання по призначенню Наумова, треба відповіді давати того, як, власне, були Д Б Р презентовані ці матеріали, ці телефонні розмови з Сівковичем, прямі вказівки, що контролювати, як контролювати, розуміємо, навіщо контролювати, да, для окупації України, очевидно. І не секрет, що ці дані нам передали наші союзники, я так розумію, спецслужби Сполучених Штатів Америки, які, ну, я думаю, знають і мають відповіді на багато питань. І хотілося б теж, щоб їх мало і е, ці відповіді отримало нарешті і українське суспільство. Я думаю, що так було б насправді краще для всієї країни. Тому в цих питаннях вона як важлива для довіри, а довіра потрібна для єднання нації. Єднання нації потрібно для перемоги і для того, щоб ми справді не були, знаєте, розібрані внутрішніми е, суперечностями. І, ну, тому дуже хочеться от пояснень щодо цього процесу від якраз владних структур, оскільки вони справді вже на свою адресу отримали дуже багато звинувачень і е, отримали багато підозр. І найкращий спосіб е, в демократичній країні е, це розмовляти, розмовляти з суспільством, давати відповіді на ці питання е, і розслідувати якраз ці ключові речі, а не рядове бомбардування, якесь там вже за рахунком, не перше, аеродрому, який позначений, вибачте, на Яндекс, який точно не є жодною військовою. Ну, тобто історія, вона справді, ну, виглядає надзвичайно такою тенденційною, а відтак і політично замовленою, і це точно не на користь Україні.
Дякуємо вам, пані Вікторія, за ці коментарі. Вікторія Сюмар, народна депутатка України, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.